Олександрія отримала сумну звістку. четвертого жовтня помер захисник Микола Нікітченко. Солдат-кулеметник лікувався у військовому шпиталі після тяжких вогнепальних поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. На жаль, серце тридцятичотирирічного чоловіка не витримало. Захисника поховали шостого жовтня на центральному військовому кладовищі. У нього залишилися батьки. Микола Нікітченко закінчив школу номер дев'ятнадцять. Фах вчителя фізичного виховання отримав в педколеджі імені Сухомлинського. Проходив строкову службу, працював водієм у пожежно-рятувальній частині, на міському маршруті автобуса та на агрофірмі. У грудні дві тисячі двадцять третього року призваний на військову службу. Рік тому захисник отримав тяжкі поранення та проходив складне тривале лікування. Олександрійська міська рада на своїй сторінці висловлює щирі співчуття рідним, близьким та друзям захисника. Міський голова Сергій Кузьменко разом із начальником Костянтинівської міської військової адміністрації Краматорського району Донецької області Сергієм Горбуновим підписали меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Мета документа – налагодження взаємодії між партнерською громадою та громадою-форпостом для подолання наслідків війни, підтримки відновлення та обміну досвідом у різних сферах. Олександрійська громада готова підтримати Костянтинівку всім, чим може, написав міський голова на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Заступник голови Олександрійської районної ради Валентина Мележик та голова Олександрійської районної державної адміністрації Ольга Коріненко взяли участь у засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Олександрійського району Кіровоградської області, яке відбулося в Кропивницькому дев'ятого жовтня. Основні теми засідання – інформування суспільства про реєстр збитків, завданих агресією Р Ф проти України, особливості формування місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять шостий рік, стан готовності господарського комплексу області до опалювального сезону, реалізація на Кіровоградщині стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні, зазначено на сторінці Олександрійської районної ради. Спільно з поліцейськими офіцерами громади продовжуються антибраконьєрські рейди на Войнівському водосховищі. Під час чергового виїзду виявлено та вилучено близько двохсот п'ятдесяти метрів незаконно встановлених сіток. Такі спільні перевірки проводяться регулярно, адже головна мета – збереження водних біоресурсів та підтримання порядку на території громади.
Будьмо свідомими, поважаємо правила рибальства і не нищимо те, що належить усім, закликають на сторінці Приютівської громади. У музейному центрі відбувся інформаційний захід до двадцятиріччя прийняття закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Говорили про важливе, про рівність, повагу та розуміння. До музею завітали учні восьмого А класу мультипрофільного ліцею. Для них фахівці соціальної роботи Олександрійського міського центру соціальних служб Анна Бережна та Аліна Чернявська провели тренінг «Гендерна рівність. Гендерні можливості для кожного», інформує міський музейний центр імені Худякової. Для вихованців ГО «Віра» працівники Олександрійської центральної бібліотеки для дітей провели свято «Осінь наша золота, в гості ти до нас прийшла». На гостей чекали казкові герої, які занурили всіх у світ пригод та добра. Діти проходили веселі випробування, співали, танцювали, відгадували загадки та допомагали звільнити красуню осінь. Свято вийшло яскравим, добрим і сповненим щирих емоцій. Вихованці отримали смачні подарунки, йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки.